Чи стикалися ви в своєму житті з домаганнями або психологічним насильством?
Стикалась.
Ні, жодного разу.
І на щастя, ні, а
Ну і сексуально також.
Мгм.
Питатися владнати цю проблему якось там розмовою.
Мабуть, повинні бути якісь організації, які допомагають жінкам, дітям.
Там я була в декреті, треба було щось змінювати в житті. Ну і потім я і сама почала вчитись на психолога. Ну, якось так, не знаю, інтуїтивно, напевно. У мене не було такого, що прям вже я там якась хвора, треба мені лікуватись. Просто так, не знаю.
Повістити родичам, близьким.
по статистиці особливо жінки бояться, можливо, десь втратити родину, можливо, десь навіть на загал це виставити.
Що є певні гарячі лінії психологічної підтримки.
Якщо таке було і з цим не впоратись самостійно, ви відчуваєте, що щось не так, то краще з професіоналом це зробити.
Мгм.